Вітаю тебе! Сподіваюсь, ти маєш гарний настрій і готовий трішки попрацювати. Сьогодні я хочу тобі розповісти одну незвичну казку. А про кого вона? Ану, здогадайся. Завжди він в роботі, коли ми говоримо, і відпочиває, коли ми мовчимо. Ну що, ти здогадався? Так, все вірно, це наш язичок. Цей малесенький дружок – твій веселий язичок. Щоб він спритним був та вмілим, аби слухався тебе. Кожен день роби зарядку перед дзеркалом ти жартома. Наша казка – це підказка, що зарядку кожен день робить язичок не послух, не говорячи про лінь. І сьогодні я розповім тобі казку про веселий язичок. Вмощуйся зручніше, ми починаємо. Жив собі веселий язичок, жив він у своєму будиночку, а будиночок цей – ротик. Скажи, будь ласка, в тебе є язичок? А де він знаходиться? Правильно, в роті. Щоб веселий язичок не вибігав, його будинок завжди був зачинений. І в цього будинка також є двері, і не одні. Перші двері – це губи. Давай відчинимо їх. Другі двері – це зуби. Давай і їх відчинимо. І стеля у цьому будиночку також є. Вона називається піднебіння. Підійми свій язичок угору, знайди стелю. Коли ми мовчимо, і перші, і другі двері завжди зачинені, і язичка не видно. Подивись, як зачинені. А що ж робить наш язичок? Він спить, подивись, у нього є м'яка подушка, це твоя губа. Подивись, як солодко і спокійно спить наш язичок. Ну, нарешті він прокинувся, висунувся на вулицю, подивився, яка погода на дворі. Подивився вправо, потім вліво. Погода чудова, світить сонечко. Захотілося язичку погуляти. Вийшов він у двір, тільки зійшов з ганку, як почув, що в травичці хтось шуршить. Подивився язичок уважніше, із трави голочки стирчать. Це був їжачок. Він бігав в траві по колу, то в одну сторону, то в іншу. Давай покажемо, як бігав їжачок по колу. В мене шорстка в голочках і в норі запасів жменька. Краще не чіпай мене, їжачок колючий я.
І втік їжачок в клумбу з квітами, а язичок подивився по сторонах і побачив гойдалку та й вирішив погойдатися. Сіли діти на качелі і взлетіли вище стелі, навіть сонечка торкнулись, а потім назад повернулись. Накатався наш язичок та й пішов собі далі. Коли бачить, на полі стоїть гарненька конячка. Захотілось йому на ній покататися. Весело було йому скакати на конячці. Я весела конячка, темна, як шоколадка, язичком поклацай сильно, стук копит, почуєш дзвінкий. Нагулявся наш язичок, втомився та й пішов додому відпочивати. І зачинив усі двері. Спочатку зачинив другі двері, це наші зубки, а потім і перші, це наші губки. Наш язичок вже відпочиває, тож і тобі час відпочити. Дякую, що працював зі мною. До побачення!